Всім привіт, з вами Плей, зараз ми продовжуємо грати на проекті FAMERP. Відкриття було не досить вдалим, на, на цей проект був, була створена атака конкурентами, але все впереді, все попереду. Зараз покажу, як яка механіка рибалки на даному проекті. Вона досить цікава і вигідна на другому, на другому рівні персонажу. Е, промокоди працюють чи ні? Цікаво. Не дійсно пише. Так. <coughs> Рибалка у нас на пірсі. А зараз опять... Чекайте, чекайте, чекайте. Досягнення сорок вісім годин. Садівник цікаво. Мені потрібно досягнення медичне страхування. Скільки воно коштує, ще потрібно. А! Зараз напишемо тікет, чи є. Отримати медичне страхування на даний період. Відправили тільки, чекаємо відповідь від адміністрації.
Достаємо, дістаємо вудку на одиничку. Ми її перекинули в швидкий слот. Натискаємо ОП і чекаємо кльову пару секунд. <coughs> Підсікаємо буквою А, ми підсікаємо, буквою Д ми робимо натяжку. І піймали. Піймали ми. Ай. Зараз покажу, яку рибину. Інвентар у нас виглядає таким чином. Ось таке цікаво, якщо чесно. <coughs> Є один невеличкий мінус. Battle Pass тут поки що тільки платний. М, І досить таки непоганий Battle Pass. По закупівлі по донату упередження триста, зміна зовнішності сто вісімдесят, зміна імені шістдесят, збільшеність інвентарю триста п'ятдесят. Це ви можете за два дні собі нафармити, щоб збільшити інвентар. На рахунок віпок. Ціни косючі доволі. <coughs> А, м, ця мітка поставилась. Ми подивимось. В сервері так є домашні тварини. Ще не дивився, як дана система працює, але в подальшому обов'язково ознайомлюсь. М, В ексклюзивному кейсі у нас є два автомобілі, ВІП, кошти. Досить таки непогано, хто має бажання підтримати <clears throat> даний проект. Є скоро якесь повідомлення надійшло, напевно, від, від адміністрації. Зараз побачимо, що вони. Проект новий, він тільки-тільки вчора відкрився, але ж говорю, під DDoS-атаками. Зараз я наловлю тут в інвентар дозволено піймати шістнадцять рибин. Піймаю шістнадцять рибин, і ви самі побачите, яка плата за шістнадцять рибин. Це доволі швидко робиться. Також в описі я залишу посилання на форум, посилання на Діскорд проекту. Тут почти постійно човня кльову це різноманітні секунди. Тобто, як ви закинете натяжку, зробите, воно буде впливати на секунди по кльову. Або це рандомні цифри. Якщо я орендую автомобіль, я покажу вам магазин із домашніми тваринами, і скільки вони коштують. Зліва ви бачите список, яку рибину можете піймати. Також там показчики голоду та води. Ми вже піймали п'ять рибин за декілька секунд. <coughs> Ой, вибачаюсь.
Доволі все швидко робиться, тому нічого важкого немає. На другому рівні це вигідна риболовля. На третьому рівні там має бути вже доволі непогана робота. Також тут залучені на даному проекту такі медійні люди, доволі непогані. Тому проекту є майбутнє. Доволі непогане. Ой-ой-ой, бачите, як пішло, дивіться, дивіться, бачите, є такі, є такі моменти. Оцю я не витягну, напевно. Да, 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 цю я не витягну. Це щось доволі таки тяжке було. Надіюсь, конді... кондиціонер вам не чути дуже відео. А коли рибина не, не пручається дуже, то її доволі легко витягнути. І можемо навіть крутити мишку, дивитися, ось люди також рибалять. У зв'язку з вчорашніми подіями в даному проект почалися вже, так сказати, хейтери, які в соцмережі викидають, викидають всякі відео, мовляв, який поганий проект. Їм не подобається економіка, що тут платять не дуже так. Таке багато, як їм хотілося, по тридцять тисяч за годину. Е, я забув геть. М-м, соціальні що можна зробити? Документи. Відволікся. <clears throat> Я витягнув. Ще пару рибин. Інвентар. Ще інвентар відкриваю. Е, нове замовлення це прийшло по таксі, бо я також працевлаштований в таксі. На таксі ви можете возити як людей, так і ен пі сі, коли люди не роблять замовлення. Тому нічого страшного, коли немає досить таки великого дуже онлайну. Так, да, це ще одна рибинка, і покажу вам, скільки я за пару хвилин заробив. Йдемо продавати. Також присутні такі автомобілі на проєкті. Це не мій, напевно, ні. Ні, це не мій. А також такий автомобіль. Але це не мій. Так, покажу вам ціну за шістнадцять рибин. Ми бачимо, ще людина біжить. Так, забігаємо. Це знахідки, напевно, руди всякі. Ось знахідки на аквалангісті, що ви знаходите, можете тут перепродувати. Це для полювання, так м'ясо. Е, А, я не знаю, чому немає доступу туди. А, це насіння для... На фермі ви продаєте, то саме сюди я привозу.
Так, і дві двісті сорок за шістнадцять рибин. Доволі таки непогано. Де у нас магазин? Знаходиться тварин. Угу. Стрілочка вниз — це відкритий планшет, транспорт. Е... Де мій транспорт знаходиться? На паркомісці. Угу. Якщо побачу якийсь транспорт, то орендую. Воно, напевно. Може. А чи можна викликати свій транспорт на... А, орендувати. Орендуємо транспорт. Ми орендували на транспорт, зараз вам покажу. Це доступно новачку, тому вам не буде тяжко пересуватися на даному сервері. Після того, як ви отримали права. На сервер по-любому будуть завозитися нові оновлення. Він не буде закриватися, зачинятися, він буде оновлюватися і покращуватися. Для тих, хто має бажання стати на пост лідера, у вас ще є дуже великий шанс, тому що ще не всі заявки закриті. Ви можете пота... А, це до автомобіля їде. Ні, ні, автомобіля зараз не потрібен. Ам... Ось, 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 ось цей магазин. Ой, я ще не подивився. Так, їдемо.
Назад приїхали в поворот. А, дальше тут я не заїхав. Ось якийсь бородатий N P C стоїть. А, ага. Якраз як вам падає донат валюта, ви зможете собі взяти вже такого ось пуделя. Або мопса. Ну, у вас на три варіанти є, як розгулятися. Їжа для тварин. М'яч для гри. В окремому відео через скільки, через скільки я це зможу вам показати. Через півтори години я вам запишу, напевно, що систему з тваринами. Тому буде відео складатися з двох частин. Добре, всього найкращого. Заходьте на FAMERP. Посилання на форум та на Діскорд даного проекту, який тільки-тільки відкрився, залишаю в описанні, в описі під відео. Під відео. <clears throat> Будемо раді бачити всіх, тому заходьте. Не втрачайте свій шанс на нову історію.